Добрий день, друзі. У мене багато підписників питають, яке обладнання треба приблизно для виготовлення ковбас. <clears throat> Ну, у мене таке все простеньке. Все з нержавіючки, все. Це у нас фаршомішалка Фрості. Хороша фірма, у мене все обладнання Фрості. Ну, це такий дешевенький вакууматор, я вакую продукцію. Це у нас сувід. Дуже класна вещь. Це вар, можемо варити ковбаси, все. Ставив на время, і воно по времени виключається, набрало до- температуру там приблизно вісімдесят градусів. І воно саме виключається, там чотири-три години, скільки потрібно. Можна і ковбаси варити, м'ясо, все. М'ясо виходить дуже сочне, м'яке. Оце таке сувід. У нас там спеції таке всяке. Віса потрібно обов'язково. Це форми для ветчин. Це така формочка. Сюди заправляється фарш. І теж или в сувід ставимо, или ставимо в духовочку, і воно потихеньку чи вариться, чи запікається. Оце такі формочки. На три кілограма формочки. Це м'ясорубка, теж Фрості. Хороша м'ясорубка. Це кутер, теж фірма Фрості. Це ми перемелюємо на мелку-мелку фракцію на варені ковбаси. Називається кутер. Це у нас шприц. Набиваємо ковбаси. Оце таким ручним шприцом. Ну, тут у мене всякі посуд всякий. Це є вішалочка така, я підвішую ковбасу, підсихає. Вентилятор. Надо включаю, щоб быстрее підсихало. Ну, холодильник такий простенький. Ну і камера коптильна. Така камера. Ну, начебто все. Все по чуть-чуть. Ну, для великого об'єму маловато, ну, хватає. На двадцять-тридцять кілограм хватає з головою. До побачення, друзі. Підписуйтесь на мій канал.
Пишіть коментарі. Всіх благ вам, міцного здоров'я, миру і Божого благословення.